Приготуємо з вами бринзу. Беремо 3 літри молока. І нагріваємо до 35 градусів. Підігріли ми молоко до 35 градусів. Беремо 50 мл кип'яченої охолодженої води. У мене є фермент мікробіальний ренін. І десь пів грама розчиняємо у воді. Ось скільки. Все, вливаємо в молоко і розмішуємо. Тепер чекаємо десь півгодинки, годинку, поки воно не загусне. Все, пройшло хвилин 40, воно загускло. Тепер ми його процідимо. Беремо звичайний друшляк і проціджуємо. Тепер беремо форму і вилажуємо це все в форму. Так, і ставимо під прес. У мене тут така ось кришечка є. І 2-літрова банка з водою. І стоятиме воно в мене під пресом десь 4 години. Все, пройшло 4 години, дістаємо. Ось у нас така вийшла бринза. Тепер зробимо розсіл. Я беру на літр води 100 грам солі. Так, розмішуємо все. Так, все, переміщуємо нашу бринзу в розсіл. І ставимо в холодильник десь на годин 12. Так, ну що, пройшло 12 годин, спробуємо, що у нас вийшло.
Ням-ням. Ось така у нас вийшла бринза. Так, дивіться, в розсолі вона може зберігатись в холодильнику десь до 3 тижнів. Ну, у мене вона так ніколи довго не зберігалась, максимум днів 3, я її з'їдаю. Якось так. Ну що, кому це відео було корисним, ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.